25 січня до відділу поліції номер 4 Запорізького райуправління поліції звернулися мешканці однієї з багатоповерхівок району із заявою про жорстоке поводження з тваринами, яке вчиняє житель їхнього будинку.
Ми не знали, що там насправді відбувається в цій квартирі, бо були саме відеозапис, да, із дуже великим шумом, да, гавкітом. Нам потрібно було розуміти, що відбувається з цими тваринами, скільки там тих тварин в цій квартирі.
Попередньо було встановлено, що в однокімнатній квартирі дев'ятиповерхового будинку в антисанітарних умовах мешкає 53-річний чоловік та утримує 30 собак, яких не годує та не вигулює. Господар на зауваження не реагує, до помешкання нікого не впускає та не виходить з оселі. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 299, це жорстоке поводження з тваринами, Кримінального кодексу України. За рішенням суду 13 лютого працівники територіального підрозділу поліції разом з кінологами із залученням співробітників Головного управління ДСНС Запорізької області провели санкціонований обшук та у результаті слідчих дій вилучили 30 тварин.
От сьогодні те, що у нас сталося, це вже результат роботи поліції, да, служби захисту тварин Запоріжжя. Сьогодні ми забрали, ну, скажімо так, половину тварин, бо більше, на жаль, жіночу дівчаток. Да, ми відправили на стерилізацію до клініки, завтра їх заберемо. А менших ми просто-напросто зараз, що зможемо, розсунемо, як кажуть, по перетримках.
Собаки в дуже поганому стані, тому що собаки, в принципі, вони не агресивні, але вони не соціальні. Тобто собаки, вони не гуляли на вулиці, вони не знають, що таке вигул. Скажімо так, вони жили, їли і робили всі свої потреби в одному місці в квартирі.
Правопорушнику загрожує від 2 до 3 років позбавленням волі з конфіскацією тварин. Слідчі дії тривають.